Напевно, найбільша кількість чемпіонатів області та всеукраїнських турнірів проходить в Славутичі у Київському ФОКу. ФОК спеціалізований, тут займаються лише спортсмени стрибками на батуті. І в різних вікових категоріях дуже багато чемпіонів області зі Славутича. Та й гості з Чернігова до нас часто приїжджають. А щоосені до київського ФОКу приходять майбутні чемпіони, спортсмени-початківці. Цього року у київському ФОКу з першого жовтня чекають юнаків та дівчат дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років народження, щоб навчити їх красиво літати над батутом. Контактний телефон заслуженого тренера України зі стрибків на батуті Володимира Савєлєва нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ятдесят один.